Так, всім доброго ранку. Сьогодні знов свіжина. Вже не в нас. Так, Ігор.
Що ти скажеш?
Що я скажу, що знов сьогодні шкварка? А я думала, вони будуть тракторця заводити, та й поїду подивлюся, як вони її грузять. А вони машиною, та я й не почула. Оце так, як хлів не коло хати, треба перевозити. А холодно, мороз. Отакий зранку іній. Така красота. Так, у нас вечір вже, а робота продовжується. Цілий день з тими м'ясами, салами. А я чуть не цілий день теребила часник, поки я його, ой, поки я його наскубала, бо щоб такий зимовий все, то вже б давно не теребила. Я хотіла трошки зимового, трошки ярого, щоб пахнув гарно. Наташа раніше на цей, на часничницю давила, як тяжко, це приспособилась. Так, то я теребила часник на ковбаску. Наташа готовиться місити. Прошлого разу вона змерзла в руки, бо м'ясо дуже холодне. Тепер робить хитро. На спід рукавички тепленькі, а зверху резиняні. А то так слаба ще не може відійти. Ще змерзне в руки, та й що тоді робити?
Молодшу найде.
Ой, Боже. Ой, що ти без неї робити? Що ти вартий без неї? Попробуй жінку ж таку найди. Він збоку мені підказує.
Май таку маму.
Ага. Так, коло м'яса цього треба дуже наробитися. Кажуть, десятий піт стече. Ми вже показували, як вона його місить. А я продовжую теребити часник далі до сала. Оце беру такий дрібненький, щоб пахло гарно.
Так, взялась Наташа до сала. Що тут іде? Часник, кріп,
Дай сіль за смаком, ще перчик можна кинути. Ну, взагалі приправи, які кому які подобаються.
перчик, сіль. Да. Хто який хоче.
А тепер задача його гарно вимішати.
Вимішуй. Так, отакі кобаски із сала Наташа крутить. Кобаску крутить і по телефоні з доцею говорить. Сьогодні в моєї онучки день народження. Ми її вітаємо.
Да, нарушили сьогодні традицію, не поїхали.
Да, вона на роботі.
Той рік в голольот їхали, оце.
Будний день на роботі. Та й ми й не їздили. Подар... Подарунка передали, по телефоні привітали.
Угу.
Доброго вечора підписникам бабусиного каналу. Бабуся просила, щоб я зняла вам подаруночок, який вони мені сьогодні передали. Дуже давно хотіла собі щось по типу блендера, а вони мені подарували аж сім в одному. Що можна і збити щось собі, і навіть зробити ті самі картопляники. Бо раніше хотілося, але як тільки подумаю, що його стільки на тертку вручну терти, то вже і перехотілося. Так що такий ось чудовий подаруночок мені вони подарували, за що я їм дуже-дуже вдячна. Зараз подивимося детальніше, що тут, що тут є. Так. Це ручка і ножка на сам блендер. Ось вже разом з ножом. В цій коробочці такий ось контейнер. Знаю, із вінчиком. Знаю, мама в такому робить майонез. Дуже зручно. Такий ось контейнер. Мені його буде більше, ніж достатньо. І такі ось дві пари вінчиків. Такі ось на тісто, такі. Та дві пари таких ось ножів. Так що дуже дякую за подаруночок.
Тормозить.
Так, Наташа продовжує качати ці ковбаски.
Вже довго.
Ще миска здорова. Тоді у морозилочку їх і будемо смакувати до борщу, чи так хліба намастив.
Частинка, звісно, поїде.
Да. Трохи передачку передамо, може кому треба ще. Так що продовжуємо. Всім на добраніч і тихої всім ночі.